Леви, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з третього по п'ятнадцяте лютого. Як він у вас тут відіграється в плані кар'єри, фінансів та особистого життя. В плані кар'єри двійка жезлів. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так, смерть, сімірка пентаклів, суд. Тут ви можете очікувати на якісь результати, які вам має принести суд, зокрема, та, бо на цьому старшому аркану це можуть бути різні виплати, які вам положені. Ви чекаєте на розгляд, наприклад, вашої заявки після певних змін. Наприклад, треба там з такого-то числа тепер іще й такі документи. Або треба щось змінити, та, щоб отримати той результат. Тобто ви тут очікуєте на якусь фінансову компенсацію, наприклад. Ще можуть бути гроші від, на дітей, від дітей, від внуків. Така допомога і підтримка. Для тих, хто в нас в пошуку роботи. Дев'ятка жезлів, королева пентаклів, місяць. Тут у вас є можливість знайти роботу за цей період. Вона буде для вас досить таки продуктивна. Знову ж таки, може бути не дуже нормована по карті місяць. Тобто десь більше працюєте, десь менше, десь більше заробляєте, десь менше, там, в залежності від періоду чи там пори року, як варіант. І тут ви можете цілком вже й підписати контракт в цей період. Ще можете трохи сумніватися, звісно, по двійці жезлів, але швидше за все, що у вас вже буде працевлаштування. Для тих, хто вже працює по найму. Так, помірність, семірка чаш, башня. Тут вас прям закликають тримати баланс, тримати спокій, тримати мало не язик за зубами, не знаю, бо, ну, Вам треба бути максимально спокійними за цей період, і мені віриться, що вас тут будуть виводити з себе, можуть з вами йти на конфлікти спеціально, наприклад, ваші співробітники або навіть ваше керівництво. І вам тут хочеться все-таки допрацювати на цій вакансії і доведеться тримати баланс. Доведеться десь, можливо, йти навіть, ну, наперекір собі, бо хочеться допрацювати певний період. У вас не покидають думки про те, щоб щось змінити, можливо, працювати на себе, але поки що ви ще залишаєтесь на тій вакансії, де ви є. Для тих, хто у нас працює на фрілансі, про що тут йдеться? Тут у вас можуть бути переживання і страхи, пов'язані з тим, чи... Ну, мені хочеться сказати, що тут все-таки діло ще конкуренції може бути. Ви можете рівнятися на якихось ваших конкурентів, що тут не дуже правильно, це вам не дасть ніякого плюса. Тримайте баланс, намагайтеся і працювати, і не забувати жити, за своє здоров'я також турбуватися. Але у вас досить такий активний період, може бути багато замовлень. І з цим може бути проблеми зі сном, до речі, по дев'ятці мечів, бо багато працюєте. Для тих, в кого свій бізнес. Так, знову ж таки, помірність, четвірка жезлів. Ага, тут може йти таке питання переводу, наприклад, частини вашого бізнесу в онлайн, або якісь працівники можуть попроситися працювати з дому, як варіант. Будете думати, чи правильно буде їх відпускати, да, і переводити на онлайн, чи ні. Ну, але все-таки тут карти вам рекомендують не спішити рубати з плеча, а дослухатись, можливо, якийсь з ваших процесів робочих можна оптимізувати так, щоб там не займати офіс. Для когось це ще може відігратися як навпаки розширення, тобто ще один офіс, ще один склад. В плані особистого життя. Колесо фортуни. Для тих, хто в нас є самотній.
Тут можуть вас турбувати ось яка ситуація. Може здаватися, що все, я так і не знайду свою половинку, або що чому мені трапляються не ті партнери, з якими я хотів би далі йти по життю, чому все якесь таке несерйозне, чому мені це все не підходить. Тобто ви тут можете себе ну, так гризти зсередини, а ще це може бути, що ви почали якийсь роман, і людина, ну, робить вам боляче, і все закінчується. Це теж ви можете брати дуже сильно на себе ці емоції і вважати, що саме з вами щось не так. Але це неправда. Не зациклюйтесь на цьому і просто йдіть далі. Шукайте ваше. Тут прям може якийсь такий біль душевний з'явитися а, через самотність. Ви просто маєте себе запитати в такому разі, ви хочете бути з кимось, чи ви хочете бути щасливі? Що я маю на увазі? Ви хочете бути з кимось просто, щоб не відчувати самотність, чи ви хочете бути щасливим? Для тих, хто у нас в любовному трикутнику. Так, дев'ятка пентаклів, сила, диявол. Ну, тут хтось навіть може спробувати приворожити собі партнера, змінити долю, да, приворожити партнера. В когось це цілком може вийти успішно, в кого є така мета. Але загалом це про пристрасть, це про прив'язку один до одного, про такі дуже болісно пристрасні стосунки. Ну, зрештою, Всесвіт все розставить. Всі крапки над «і». Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так, імператриця, зірка, сонце. Хтось тут стає мамою або дізнається про те, що стане мамою. Хтось одружується, у вас з'являється новий статус, та, імператриця, тобто дружина. Для когось це здійснення мрій. Тобто в вашому партнерству, да, у вашому партнерстві здійснюються якісь ваші мрії обох вас. Прекрасно, у вас тут чудові перспективи. Загалом ще можете проводити час разом, десь планувати відпустку, можливо, якісь такі некардинальні зміни в житті. А просто щоб урізно... забарвити, да, різнообразити ваше життя. Що по фінансах? Тут у нас підвішений. Давайте глянемо кілька карт.
Так. Ну, тут може йти, може йти затримка заробітної платні. Для когось затримка, знову ж таки, з якимись виплатами, з отриманням фінансів, цих ресурсів. По карті сила майте витримку, не, не спішіть. Також витримку в плані ваших витрат, до речі, добре було б поекономити на цей період. Загалом, да, навіть там, де у вас були затримки, додивляюся, тут у нас Всесвіт на фоні, ви отримаєте свої фінанси. Ви отримаєте якусь фінансову допомогу, якісь, хочеться сказати, навіть премію. Тобто в будь-якому випадку воно у вас тут війде в плюс, просто в цей період може бути певна затримка. Давайте подивимось з вами неочікуваність. Так, надія, конфлікт, хвилювання. Тут, власне, ви або надієтесь, що ви зможете якогось конфлікту уникнути, дуже хвилюєтеся, переживаєте. Конфлікт може стосуватися грошей, зокрема. Чим закінчиться? Да, гроші, робота, на роботі, через роботу. Да, от зобов'язання по кар'єрі, порада, хитрість. Не будьте таким простодушним, будьте більш хитрою людиною. Думайте наперед на кілька кроків, з ким ви будете вступати в конфлікт, як це все вам може обійтися, чи треба воно зараз. Якщо треба, як ви в цьому всьому зможете свої інтереси відстояти. Тобто будьте хитрішими, розумнішими. Оце вам основна порада. Ви так зможете уникнути небезпеки для вас. Що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.